Ці порядки, ну, так як ми працювали, ну воно з колес намагалося пришвидшити це все. Ну воно все дійсно, що тут вихід такий, якщо
Що саме не зрозуміло вам конкретно? Що саме не зрозуміло?
Що саме не зрозуміло?
Зрозуміло, наприклад, за якими критеріями необхідно буде розподіляти цю суму, кому і які документи, наприклад, на що людина буде звертатися і просити оцю допомогу. Ну, я говорю зараз за 50 тисяч, де в нас прописано до 50 тисяч. Які документи конкретно людина повинна подати, от, наприклад, якщо він просить гроші на ремонт автомобіля. Чим він повинен підтвердити, чий це автомобіль, де він був, хто його буде ремонтувати, це бюджетні кошти. Тобто в мене особисто теж виникає багато питань, які я, як мене вносять туди в члени комісії, наприклад, я хочу бачити, ну, розуміти, по яких документах і по яких критеріях ми повинні будемо розподіляти ці кошти. Тобто я теж не готова зараз так з пилу з жару за сутки щось ми написали, а потім, коли ми починаємо працювати, виникає дуже-дуже багато питань. Згідно яких документів ми повинні надати людині цю допомогу, кому яку суму конкретно надавати. От сказали, до 50 тисяч. До 50 тисяч кому ми будемо виділяти? Ми всім по 50 тисяч будемо давати? Чи Іванову 10, Петрову 20, а Сидорову 30 дамо?
Ні, всі, мабуть, однаково потрібно видавати, всі мобілізовані.
Ну, написано в програмі до 50 тисяч.
Там
Пропозиція була до 50 тисяч. Як?
розписано різні критерії, на що видають.
Хорошо, тоді ми... На що видається?
Одному на лікування, другому на автомобіль, третьому ще там на що.
На ремонт автомобіля ми дамо 50 і на спорядження 50 тисяч. Яким чином ми будемо це розподіляти?
Будь ласка, Жанна.
От у мене, наприклад, особисто такі питання виникають, коли ми працювали над цими порядками. Потім ми обидва порядка пишемо одноразова допомога раз на рік. Тобто 20 тисяч мобілізованому ми даємо в будь-якому випадку, а ці 50 він матиме право отримати після цих 20 чи ні?
Ви задавали це питання на бюджетній комісії?
Ні.
Ні, не задавала. Просто коли почали розробляти ці порядки, у
Ні, на комісії не розглядали.
Нам, а чому ви не розглядали це питання?
мене ну, бо ми за сутки розробляли цей порядок.
Ви так активно вже не один раз розглядали це питання на бюджетній комісії.
І порядок
На бюджетній комісії розробили програму, да, а не порядок розробляли.
доручено виконавчому комітету затвердити на нашому засіданні. Причому тут бюджет?
Позволите, я хочу.
Да, Жанна Володимирівна, будь ласка.
Первое, мне б хотелось, щоб по-перше, мені б хотілося, щоб ми всі зараз зрозуміли, що ні в кого нема ніяких, ну, протистоянь що на допомоги конкретній людині або військовій частині.
Державну давайте.
По-перше, якщо проаналізувати міста, і такі як Канів райони, ну, ОТГ, І Київ, і Львів, і Хмельницький, і Чернівці, і Калуш, і багато-багато ще міст на Україні, то дуже обмежена кількість міст передбачила в бюджетах одноразову допомогу всім військовим. Це, скажімо так, як підйомне на мобілізацію. В Києві це 30 тисяч гривень всім з початку війни, незважаючи на те, хто коли призивався і йшов. Хто витрачає на що, якщо стається дружина без роботи в декреті, не хватає там на оплату квартири і так далі, військовий, ну, скажімо так, розраховує на ці кошти і розпоряджується ними так, як вважає за потрібне. То, що касається Канева, у нас сьогодні більше 1400 призовників, так?
Це по трьох, чотирьох ОТГ, я так розумію.
Хорошо, хай в нас буде 600, тисяча.
Ні, більше, більше.
Тисяча призовників. У 22-му році, коли почалась війна, в перші дні березня, лютого в кінці, добровільці стояли там під військкоматом. Так? 23-й рік, скільки там добровільців було? Скільки людей було, скажімо, ну, по повісткам, так, залучено до рядів війська? Скільки у нас грошей є? Як ми будемо розділяти їх? Кому 20 тисяч, кому 30. Якщо всім по 20, то всім. Чи хватить в нас тоді коштів дійсно допомогти армії на закупівлю чогось дорогого? Вважаю, що ні. Тому припускаю, що таке рішення буде дуже популістське, тому що дуже небагато міст на Україні має можливість надавати таку одноразову допомогу. Це перше. Друге. Дійсно, в кожної людини можуть бути складні життєві обставини. Хтось оставляє дійсно, вчора у нас, ну, була така жінка, мобілізувався чоловік, в неї одна дитина рік, і через 4 місяці вона народжує другу дитину. Зрозуміло, що все, що в них є, це то, що зараз він отримує якусь заробітну плату, так, і допомагає, скидує їй на карточку. Чи потрібно такій людині допомогти? Так, звичайно, потрібно. Тому я вважаю, що при визначенні допомоги однозначно треба створити комісію. До речі, прошу, щоб мене туди включили. Дивитись перелік, як завжди, управління соцзахисту надає пільги. Ну так же, вже, ну, колись надавало, скажімо, такий механізм є.
Вже не надає.
В кожну ситуацію включатися, розглядати і індивідуально допомагати кожному, кожній родині, де чи чоловік, чи син, чи батько на війні. Третє. Сьогодні у нас не так багато коштів. Ті 54 мільйона, ну, навколо яких йдуть дебати, це для війська майже ніщо. Так? Ну, якщо витратити їх окремо, розумно, для підтримки конкретних і для виконання конкретних завдань по закупівлі автомобілів, дронів і ще чогось, я вважаю, що це буде значно важнішим і вагомішим внеском в допомогу армії. Останнє, про що б я хотіла сказати, тому що от зараз зустріла людину. Вчора в інтернеті, з Фейсбуці слухала засідання комісії бюджетної, да? Були присутня Алла і Саша Зубченко. Це військовий, якого я знаю особисто, ще приймав участь з 14-го року, так, військових дій. І зараз серед перших він на перший тепловізор збирала Алла з такими, ну, натугами, так? Збиралися всі, і колектив, я знаю, і знайомі, і багато так людей. Ті перші 80 тисяч з лишнім, що треба було на тепловізор, збирали довго і нудно. Ну, це просто окремий індивідуальний ну, приклад. Я думаю, що прикладів таких багато, так же може бути. Сьогодні цей прилад вийшов зі строю. Вони збирають на новий. Звісно, що ні я, і думаю, що ні один з членів виконкому не заперечує про те, що треба допомогти. Ну, треба визначити, як це треба зробити. Звичайно, допомогти. Піднімалась на виконком, на другому поверсі наш точно так же канівський військовослужбовець приїхав на розбитій машині. Потребує ремонту. Треба допомогти? Треба. Тому вважаю, що доцільно, дійсно підтримує Ігор Олександрович, перенести це рішення, зібратись комісію, визначити пріоритети. І, на мою думку, це зрозуміло, що на першому місці це підтримка і допомога військовим частинам. На другому місці, як би це було, може, комусь, ну, Незрозуміло, чи кажеться, що це несправедливо. Однак на другому місці вважаю, що це підтримка конкретних людей, конкретних військових, які і їх сімей, які потребують сьогодні допомогу. Думаю, що при розумному підході до таких речей, а не коли, знаєте, як в собачому серці, а який принцип? А отак взяти всім порівному, розділити, щоб на всіх.
Ви вважаєте це неправильно? Всі воюють однаково.
Не однаково.
Не однаково, по-перше, по-друге,
А як це ви Ну тоді це вже незрозуміло буде.
Давайте,
Альона, цей соціалістичний принцип на всіх розділити уже доїв.
Жанна Васильівна, я вас зрозумів.
Ну то я розумію, як буде
Ігор Олександрович,
Я вас
працювати ця
остання
зрозумів, дуже,
комісія.
фраза.
дуже дякую. Да.
Нема серед, я вважаю, що серед присутніх точно нема нікого, хто б заперечував, що треба допомагати, що треба прикладати максимум і більше зусиль, щоб допомогти і конкретній людині, і військовій частині. Тому вважаю, давайте створимо комісію, підійдемо розумно до тих заяв і до тих людей, які зараз приїхали в відпустку, там їх два, три, так, військових зараз, постаратися прикласти максимум зусиль, щоб допомогти, поки вони тут, щоб вони з Канєва поїхали з реальною допомогою.
Протягом часу.
Дякую за увагу.
Анатолій Григорович,
Ви знаєте, при створенні цієї комісії буде те саме, як комісію про розподіл благодійних коштів.
я вам пропоную найближчий час, да? І Володимир Іванович, будь ласка, ви будете відповідальні за це, зібрати всіх причетних до цього, до розробки цієї програми, запросити спеціалістів, так сісти от за стол. Хто хоче прийняти участь з громадськості, будь ласка, приходьте на цю комісію. Ну, не з тим, щоб собі там якісь одірвати свої потреби якісь там, розумієте? А для того, щоб створити дійсно документ, який б заслуговував би на увагу. А не з коліс, як сказав Анатолій Григорович, розумієте? І я коли почав говорити з юристами, з тими, з тими, з тими, то там багато недоречностей. Я вичитав одне положення, друге положення, ну вибачте мене, ну там є що, я не кажу, що вони не такі. Там багато недосказано, багато не визначено, розумієте? Що, я зараз не буду говорити, що. Просто треба сісти і доопрацювати його.
Ігор Олександрович, можна сказати?
І все це швидко буде. І якщо ви хочете, то виконком буде по одному цьому питанню. А ви кажете, там затягувати. Затягувати я не дам, по-перше.
Ви вже його затягуєте.
Бо ми вже затягнули 2 роки, ми затягували за допомогою декого. Розумієте? Поэтому, ну, затягувати більше не будемо.
Ігор Олександрович, можна питання?
Зберемося і розглянемо. Все, нема питань, да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви в комісію хочете, ну, я так розумію, від громадськості, багато.
Я не хочу, я сказав доопрацювати.
У нас ж є, ну, у вас є проект рішення, і тут уже Жанна Васильівна проситься в комісію.
Так, да.
Дивіться, можна в комісію хоч і 30 чоловік, хоч і 20, будуть лаятися всі, бо це по-другому не буде, бо у нас була комісія, створена вашим розпорядженням по розподілу благодійних коштів.
Хочу 50. Я не буду, да.
Ми бачимо, до чого це привело. Ні до чого хорошого. Так і це буде. Зробіть в комісії тільки спеціалістів, які будуть визначать чіткий алгоритм розподілу допомоги нашим воїнам.
Можливо, ми врахуємо вашу. Ми будемо думати над цим. Тобто, ну, ми і будемо швидко дуже думати. Нема питань, навіть не сумнівайтесь, а?
А для чого ви виносили сьогодні проект рішення? Для чого ви виносили на сьогодні проект рішення, якщо ви вже вчора розуміли, що щось не так?
Я вчора зрозумів тільки вечором, коли я вичитував матеріали виконавчого комітету, і особливо оце головне питання. Там питання такі, які там не потребують особливо, там у мене там нема питань. А оце питання дуже серйозне, розумієте? І не для того я його, вибачте мене, зараз будуть маніпулювати обратно оцими питаннями, що там для чогось Ренька зняв, там затягує, чого там людей, кого включаємо, не включаємо, розумієте, я абсолютно не за того.
Ви включайте в комісію тих людей, які проти виділення коштів.
Анатолій Григорович правильно сказав, правильно характеризував. Він почав доповідати, я йому все нормально, він сказав, з коліс, да, дійсно. Починаю говорити з юрисконсультом, вона каже, да, дійсно, Ігор Олександрович, у мене у самої там дуже багато питань, то вибачте мене. Ніхто так не відповідає, тут сидять, є відповідальні люди, воно Святелик, Ренькас, які відповідають перед законодавством, розумієте? А гроші, а касається бюджету міста. Я відповідаю, а ніхто не відповідає з комісії, хто там буде кричати, горло рвати.
Так не включайте тих людей, хто буде горло рвати, а спеціалістів своїх включайте.
Спеціалістів, я сказав, да, будуть спеціалісти. А хто сказав, що не буде спеціалістів?
А як наперед визначить, хто буде горло рвати, а хто не буде?
Я бачу склад комісії, я й задаю питання, для чого там люди не спеціалісти?
Та я ж сказав, що і комісію переглядаю, я взагалі знімаю 3.1 рішення, все.
Я зрозуміла, не треба кричати на мене.
Ні, ну то вже ж три рази повторюю одне те саме.
Ігор Олексійович, я розумію, дійсно, проаналізувавши ці положення, які мені передали, дуже погано, звісно, що ці положення розроблені в останній день перед виконкомом. Тому що пройшов цілий тиждень, за цей тиждень дійсно можна було поговорити, до якоїсь домовленості дійти, але це не відбулося. Ну, по факту, скажімо так, вже сталося. То зараз кричати, що давайте повернемо час назад, але так не вийде. Я розумію, що да, багато питань є по програмі, по положенню про виділення до 50 тисяч гривень, це там є дійсно питання. Я згоден, що зараз в такому вигляді, як є програма, я Переаналізував те, що думав вчора, наприклад, сьогодні подивився, що дійсно зараз, якщо прийняти те положення в тому вигляді, як зараз воно є, ми всю відповідальність і всі проблеми перекладаємо на комісію. Тобто тут буде діяти абсолютно суб'єктивний фактор. Виходячи з якихось там власних думок або ще чогось, ми можемо багато чого натворити, тому що одному дати, наприклад, 30, одному дати 20, а іншому дати 50, це пояснити тим, що так проголосувала комісія, буде дуже важко і взагалі для людини, яка це отримає, буде незрозуміло. Тому я вважаю, що саме головне, що зараз можна прийняти, це теж все ж таки обмежити в часі на розгляд цієї положення, це раз. А по-друге, я вважаю, що от дійсно повинні бути більше фахівці. Якщо ми хочемо залучити багато громадськості, то виникне дуже багато питань і стосовно доступу до інформації. Бо там будуть фігурувати і номера частин, і що хоче ця людина, і таке інше. Тому я думаю, треба виважено підійти до цього.
Номера частини є вільного доступу.
Що треба фахівці, треба фахівці. Є депутати, згоден, що повинні бути якісь депутати. Чи повинно їх там бути від кожної фракції, ну це теж питання. Ми не подавали свою кандидатуру, вважаю, що не треба переобтяжувати цю комісію. Але сьогодні я погоджуюсь з тим, що, скоріше за все, можна прийняти положення про виділення грошей 20 тисяч для мобілізованих і контрактників. Це ніяким чином ні на що не вплине, тому що там дійсно потрібно давати всім. Всі в однакових умовах, всі йдуть, і всім дійсно багато витратити треба коштів для того, щоб вони були підготовлені для служби в Збройних силах України. А по другій програмі я згоден, хоч от і Альона каже про те, що варто прийняти, ми можемо зараз наламати багато дров. Але я хочу все ж таки, щоб ця програма, проект цієї програми, давайте скинемо членам бюджетної комісії. Я згоден зібрати бюджетну комісію, пропозицію розглянути. Всі, які будуть там пропозиції, обговоримо, приймемо виважене рішення, де чітко буде, як каже Наталія Олександрівна, алгоритм виділення цих коштів. Це буде розумно. І вважаю, давайте таким чином рухатися. По комісії. В комісії дуже багато питань. Я думаю, що треба, щоб була робоча комісія, щоб не було якихось політичних сварок або от як то що як.
Я не кажу про комісію, Володимир Леонідович, почуйте мене. Я знімаю рішення 3.1.
Ну, ми можемо прийняти положення про...
Ні, в комплексі, розумієте?
А, воно в комплексі. Можемо одну програму, положення одне приймати, чи ні?
Воно все в комплексі. Дві програми, розумієте, про одне і те ж, про виділення бюджетних коштів.
А можемо проголосувати за виділення коштів мобілізованим.
Тому сядьте, будь ласка, пропрацюйте за 3 дня.
Без положення?
І винесемо окремо на рішення
Ні, ми можемо.
І так служить ніхто не хоче, ще якщо знають, що ми виділяємо гроші.
виконавчого комітету. Окремий виконавчий комітет збереться.
Ні.
Ні, ну...
А раньше не выделяли. Шли ж. Можна,
Дякую.
Вікторія, я попрошу не знімати.